Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про маленьких українців, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. Дітки, подивіться, до нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Давайте з ними привітаємося. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різнокольорові стрічки. А хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горджуся. Друзі, подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Так, сорочка вишиванка, шаровари, пояс, на голові шапка, а на ногах чоботи. Добре, а в що одягнена наша лялька Оленка? Так, сорочка вишиванка, спідничка, фартушок, а на голові віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. Діти, зверніть, будь ласка, увагу, що орнаменти на вишиванках різні, геометричні і рослинні. Як ви думаєте, з чого складаються геометричні орнаменти? Так, з геометричних фігур – трикутників, хрестиків, зубчасті, прямі та хвилясті лінії, квадрати, кружечки, прямокутники. А з чого складається рослинний орнамент? Так, квіти, пелюстки, різні листочки. Молодці! Дітки, я пропоную вам викласти на одязі рослинні орнаменти. Тоді він оживе і засяє різнокольоровими барвами веселки. Але для цього нам, як завжди, потрібно приготувати наші пальчики. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Отже, дітки, для роботи нам потрібно паперова сорочечка, яку ми будемо прикрашати, клейстер, пензлик для клейстеру, серветки, а також різнокольорові прикраси, якими ми і будемо прикрашати нашу вишиваночку. Для початку нам потрібно придумати, який візерунок ми будемо вишивати на нашій вишиваночці.
Для початку можна прикрасити рукавчики. Зелені листочки і рожева пелюсточка. Такий самий візеруночок має бути і на іншому рукавчику. Наносимо наш клейстер. Тепер прикрашаємо наш виріз.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила,
Далі прикрашаємо подол нашої вишиваночки.
не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її.
Ось така яскрава різнокольорова вишиванка вийшла у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу в Вайбері. До побачення, дітки! До нових зустрічей!